Ми сьогодні йдемо на вечорниці. Випала годинка вільного часу і буквально сонечко вже клониться на горизонт, хмарки, пройшов дощик, але думаємо піймати може яку щупицю на зажарку. В руках червона блискавка, вона буде працювати сьогодні. Якщо Бог нам поможе, то щось ми... О, тут дорогу розмило. Вже, мабуть, сюди спуститися неможливо. Колись можна було, ми спускалися по цій дорозі. А тепер, мабуть, автомобілем, хіба що джипом. Сюди дороги вже нема. І вон туди понизу є. Нам потрібно буде перейти туди. О, тут є. Стара мельниця не працює вже. Бачите, тільки стовп залишився. Відчинені двері. Як їх ніхто не забрав. Диви, які металічні двері. Ого. Показати, що тут, дивіться. Дивіться, яка тут. Бачите? Заходити я не буду, тому що небезпечно. Покажу вам, як було устроєно колись ця мельниця працювала. Дивіться, там качка вон. О, упала, дивіться, друга. Я їх налякав. Колись тут була риба у цьому струмку. Може, й тепер десь є, ну не видно, не бачу я її. Отак сюди тут було води побільше, звичайно. Ось. Тут було колесо, крутило. Шестерні оті там видно, ще залишки їх. Мололи муку люди.
В цьому місці багато островів. Ось це Південний Буг. В деяких місцях річка рукавами тече. І ось по більш вузькому сьогодні ми прогуляємось. З чого я починаю? Я починаю з того, що я прив'язую повідок. У мене з минулої рибалки залишився прив'язаним дуже тонкий флюр 0,22. І я перев'язуюсь на 0,45. Тому що в пріоритеті ми будемо ловити щуку, я думаю, і окунь. Можливо, тут попадеться. На щось інше поки що я не розраховую.
О, Максим уже вмостився. І, мабуть, звідси він почне рибалити. Я чуть вище піду. Що ти тут бачив?
Риба є, я вже бачу.
Риба є, ти бачиш. Да нам одну рибину гарну, дві.
Тільки що підійшов і тут щука прям коло мене отак от мелькнула.
О. Ну, будемо тут і починати. Трошки падає. Колись тут була хороша ямка, а зараз нема річки. Вода була, ось по камню видно, отак вода. О, отут, поки я вам розказував, як цей цепа вилізло, слава Богу. О, щось тут ще й потягнуло. А куди її вивезти? Така непогана, бачите, що робить? Ви бачите, що вона витворяє? А де її взяти, якщо мені хтось допоможе, то я, може, її заберу.
Треба поміч. Ух ти!
Дивіться, друзі, що воно робить. А куди її?
Наче сидить більш-менш. Пробую туди в траву. Сидить більш-менш. Не хочу брати за шнур.
Та ні, звісно, нельзя.
Така кілушка.
Яка гарна щука. Гарна щука, я її тако десь
І ну так, вже бачу.
за камінь до сюди. Тако десь.
Можете тянути. Сміло.
Оп. Оп. Оп.
Хороша.
Оп. От і все. От такі дівиці щупиці попадають на вечорниці. Друзі, давно я не рибалив, але ну як би вже справа й зроблена, скільки нам її пати. Одну піймали, якщо ми ще одну впіймаємо таку красуньку. Ну, це буде зовсім, зовсім класно.
Дивіться, як вона сидить. Так класно я її просік. Все як книжка пише. Бачите?
Кинемо такий розвідничок. Магалон, це репліка. Хочу сьогодні спробувати воблер і хочу спробувати ще силікон на джиголовці. Дуже цікава приманка, але її слід використовувати точечно. Хочу і я спробувати сілік. Єсть. Це щука 100%, але поменше. Як жадала, ну таку можна і підняти. Гарна покльовка, але розмір щуки ось такий. Трав'яночка злякала мене потужний удар. 7 грамів. Така ось щучка. Відпускна, звісно. Але налякала добряче. Приманка — це 4-дюймовий свін-імпакт в болотному кольорі на офсетному гачку і червона чебурашка 7 грамів. Накрапає дощ, мала б клювати щука. Навіть сонечко ось вилазить.
Поки що так.
А зріжу. Отако, да? Ви то так робили колись в дитинстві. В юності моїй, в 70-х. Ми так рибку носили на таких. Виріжемо з верби. Або з якої шовковиці, або з вишні. Отаку силянку робили. Для риби. О! Отак сюди і. Ви так робили? А ну напишіть, хто помне отакий спосіб. Отак я і буду носити сьогодні. Гарно? Гарно. Бачите веселку? На небі, напевно, вже стане дощ. То падає, падає. Ну, веселка, може на удачу.
Чи в неділю зранку. Ну, зранку десь 7:30, около 8. На кастмастер 7,5 грам, якась наполовину зелененька, наполовину біла. Взяв щучку, я вам скажу, десь до 3. З першого забросу. А так, це що я бачив. А так бачив на лодках ті, що плавають, то грибуть все.
Да. А,
А зараз железяки буду пробувати.
розумію, бо я оцим ходю з...
Воблером тут нема де кидати. У мене тут метр 20 заглублення.
Ні, та я розумію, да. Чуєш?
Ні, ну можу, ну.
Ні, тут то є трошки, бо падає довгенько.
Ні, є, ну я тут зараз зацеплю, тут зацепів хватає.
Це... Да, теж рибак. Рибаче. Приходить по можливості. Коли є час надвечір після роботи, він теж буває, піймає одну-дві рибки, колись нема, колись є. Не така в нас річка, це ж не Дніпро з заплавом. Південний Буг із своїми проточками. Так, буду міняти. Ну, він каже, що ще на желізо в основному. В основному ловить рибаче на желізо. Навіть коли десь судака там попадав, кіло 700 піймав. Все на желізо. Опа, опа. Ви бачите, отам камінчик такий у воді, за ним крута кручка. Там невеличкі стоять, але стоять. О! А це вже окунь. Це вже, друзі, окунець. Це окунь. Маленький. Що ми його? Звісно, що відпустимо. Хай росте, таких ми не беремо. О! Красиво, акуратно.
О, це така, як у мене.
Така теж була маленька, да?
Угу.
Дивіться, друзі. Дивіться, дивіться, яка вона.
Трав'янка.
Гарна, правда, гарна рибка. Маленька, вона буде рости. Що це було? Що це було, друзі? Шановні друзі, ну, невелика, але ж.
Але ж вона повторила клювачку ще. Дивіться, яка. Ну, маленька, цю, звісно, що ми відпустимо. Красиво, акуратно. Красиво, акуратно. Ми її знімемо. Вона сама біжить до води. А ну, туди, туди. О, он вона поплила. Булючку пустила і поплила. Там на воді, якщо вам видно, є такий, за ним бурлячка розходиться, камінючка є така величенька. І це за нею вже дві чи три покльовочки було. Щучка маленька, окунь той, воно там ховається від течії осінь. Рибка шукає укриття і о! І вона за такі ховається природні загорожі, щоб їй там легше було, ну, не перло течія. Там було дві покльовки, таке я замітив його, кинь туди один, другий раз. І аномалії на воді можна вибирати, і за ними можна знайти, ну, щось хороше може стояти. На низ переходимо ми. Ще є деякий час у нас. Там, правда, є пару лодок ходить, але побачимо. Може, десь ми ще кинемо. А нижче перекату два човни. Два човни бовтаються бовтуни. Тут практично з човнів і нема чого ходити, але люди ходять. Думають, що буде більше риби, можливо.
Що ж, друзі, вже будемо закінчувати риболовлю, бо сіло сонце, я вже трохи примерзаю, не сильно вдівся по погоді. Поки я кидав воблери, блешні, то батько наловив риби і було багато покльовок на силікон.
Ха-ха. Отак, друзі, цю ми забрали з Максом. І все, і ми збираємося додому, бо вже темно. Мирного неба нам всім. До скорого. Думаю, ще побачимося, дасть Бог. До побачення.